Слава Богу, брати та сестри. Знаєте, бувають такі часи, коли ти стоїш на молитві і розумієш, що ти маєш щось Господу сказати, але слів не знаходиш. В нас є відчуття, які може нам давати Господь, а може і інакша особистість. І ми маємо розрізняти і голос Божий, і голос ворога душі людської. Яким чином ми можемо це зробити? І на підставі суто Божого Слова ми з'ясовуємо для себе, хто ми, хто наш Господь і які наші шляхи. Довший час в нашій країні йде війна, і дійсно Господь ще до війни про щось попереджав. І були ті люди, з яких сміялися, але які стояли в проломі вже тоді. Вони знали, що це неминуче станеться, і саме віра в Господа давала натхнення на життя і давала перемогу у війні, якої ще не було. Апостоли кажуть про себе, що ми були начебто приречені до смерті, до страти. Уявіть собі, вони живі, ще нічого не відбувається, їх пізнають люди, їх шанують, а вони вже знають, що вони приречені до страти. Це навіть неможливо порівняти з людиною, яка захворіла смертельною хворобою. Вона про це знає, але не знає рідня. Але вона продовжує якимось чином жити, чомусь радіти, щось показувати в цьому світі, що для них, для цієї людини є важливою родина і все, що є цінним взагалі в житті людини. Але коли ми стаємо на шлях спасіння і життя вічного, то переваги терезів нашого життя, вони схиляються саме до того, що ми є виконавцями Божих обітниць, Божого Слова. І є наші думки, є наші побажання, але є Боже. Пам'ятаєте, Бог Аврааму щось пообіцяв, і він йшов до того обітниці. На протязі всього життя Авраама ви не побачите, що в нього було цінним його заможність, не була цінним, можливо, якісь народи, які були здивовані могутністю тої особи, яка залишила Ур Халдейський.
Він просто йде до своєї мети, і навіть дружина, не розуміючи, що він робить, і там перед деякими царями, скажи, що ти моя сестра, і якесь людське в нього проявляється. Але що є цінним в цього чоловіка? І ця цінність з'являється, коли його племінника спіткали якісь обставини, через які він міг просто не вижити. І ми бачимо, він, він готовий на боротьбу. Він просто навіть торгується з Богом, визнаючи його Божу владу, але каже, якщо там буде п'ятдесят праведників, хіба ти всіх і праведників там стратиш? Іде до десяти. І потім Бог замовкає і залишає Авраама на самоті своїми роздумами. Є щось, брати та сестри, надзвичайно цінне для нас, мало б стати цінним, надзвичайно цінним для нас. І було б дуже правильно, щоб це були стосунки з живим Богом, якого ми продовжимо пізнавати. Коли нарешті в Авраама народився син, первісток, єдиний, бо більше не було. Цінність стосунків Авраама з Богом знову були випробувані. І він каже, принеси мені сина свого в жертву. Можна було б роздумовувати, Господи, або почати торги, як було за Лота. Але Бог, той самий Бог, який обіцяв, каже, віддай мені, принеси в жертву. Це не просто там хай звірі з'їдять, або щось станеться. Або поступи, як з Агар'ю і Ізмаїлом, просто відпусти їх в пустелю, я сам попіклуюся, померти помруть, вижити виживуть. Він каже, ні, ти маєш принести в жертву. І тут роздуму людини про майбуття, в чому сенс? Я нарешті отримав бажане. Це дійсно сенс всього мого життя, але я маю принести тобі в жертву, і він кориться Богу. Він три дні йде до назначеного місця для того, щоб сина однородженого вже в такому похилому віку віддати в жертву для Бога. І робить все, як потрібно. І навіть коли синок запитує, тато, а де жертва?
Він знав, що мав зробити. В нього не було інакших думок. Я корюся Богу моєму. Якщо Бог каже, що так треба, я йду і роблю, щоб його воля виконалася. Він в серці знає, що Господь сильний і мертвого воскресити, але він іде туди. І уявіть собі, що це за відчуття батька, який несе свого сина. Він каже, Бог усмотрить жертву. Зв'язує, кладе на дрова, бере ніж і підносить над своїм сином. І раптом чує. Знаєте, друзі, то не є маніпуляція. Це є життя. І в кожного з нас, друзі, в кожного з нас є такий шлях, яким маєте пройти тільки ви. На самоті. Це твій шлях. Шлях до віри, шлях посвяти. Бог не випробовує тих, які, знаєте, в яких Христос то щось таке подібне. Ні. Він випробовує посвячених людей. Всі збоку наблюдають, а чим закінчиться? А чи пройде, не пройде? Хтось ставки ставить. Він загине, він не пройде, він, він не справиться, в нього не вийде. А хтось каже, зупиніться, побачимо. Я завжди був таким, знаєте, сторонником серйозного Божого Слова. Саме такого, знаєте, пережитого, якщо людина не пройде той шлях. І тих людей, які переживали щось в Господі, щось надзвичайне, як на кшталт один брат, каже, він такі молитву, я давно його знаю, я можу сказати, посвячена людина. Він не шукає відповідей в словарях або в книжках розумних людей. Він сам шукає Господа. В своїй тайній кімнаті, в своїй особистій посвяті. Каже, до мене була така розмова з одною людиною, вона була авторитетною, в кримінальних кругах, наркоман. І каже, я все робив, щоб цю людину спасти. Як, знаєте, як просто боровся за життя того чоловіка. І каже, ось я побачив, що зерно впало, і в нього з'явилася надія. Він почав довіряти Господу. Але каже, коли я повертався додому, я навіть ще не знав, дружина пізніше зателефонувала, в них на той час народилася донька, вона була ще зовсім немовлям, і вона перестала дихати, вона посиніла. І мама, і дружина, мама дружини і дружина, вони молилися. Вони молилися, щоб Господь повернув життя. Саме в молитві Господь повертає життя, але батько про це не знає.
І коли він при, при, приїжджає додому і узнає, що там сталося, лікарі, швидка в, в, в реанімацію, була зупинка серця, і це, хто знає, це не дуже добре, особливо для немовлята. І він коли каже, я їду в ту лікарню, і в мене йде розмова з Богом, що відбувається. Господи, я тобі служу, я спасаю ту людину. Чому це відбувається? Він каже, я чую, як говорить голос до мене. Чи готовий ти платити ціну? Він каже, спочатку я подумав, що це ворог душі людської, каже. Я почав боротися, кажу, ні, сатана, відійди від мене. Бо Бог мені дарує і того чоловіка, і мою, мою доньку. Але раптом небо замовкло. Якась така пустеля, безодня. Він каже, я не знаю, що відбувається і що робити далі. Його дружина після свідчила, що він вже поховав свою доньку. Бо він готовий був принести цю жертву для Бога. І коли він доїхав до реанімації, він, це була боротьба, він каже, Господи, Твоя воля нехай буде. Вони переговорили з лікарями, все було дуже погано, але вони сказали, ми взяли, взяли аналізи, ми маємо понаблюдати до ранку. До ранку. Яке ж то важке очікування того ранку. Коли ти щось для себе вподобав і очікуєш, що станеться вже не як ти просиш, а як робить Господь. Тут твоя праведність, тут твоє посвячення, чи взагалі на кого ти хочеш проміняти свою доньку, на того наркомана, злочинця, чи на свою донечку. Але він каже, Господи, нехай воля Твоя, нехай буде. Каже, коли ми зранку приїхали в реанімацію, лікар сказав, все добре. Ваша донька буде жити. І в неї буде все добре. Саме в ту мить йому зателефонували і сказали, той чоловік був вбитий. Знаєте, друзі, коли ми на прикладах а, якихось інших людей моделюємо своє життя, свої погляди, розсуджуємо, чи правильно поступив, чи неправильно. Сьогодні є такі люди, знаєте, такі веселі християни, які засуджують Авраама за те, що він сина свого поніс в жертву. Бо є історія, яку можна інтерпретувати саме так, як ти розумієш. І хтось каже, безглуздий вчинок. Ти що, дід старий, робиш? Ти свого сина? Деякі люди кажуть, не проповідуйте це в церквах. Не треба цього робити.
І тоді свідомість людини, вона не шукає Божого, вона, воно абсолютно плотське, воно тхне смертю. І наші вчинки, наші погляди на те, що було, що є і що має статися, формуються саме, коли ми робимо свій вибір. Або ми Христові і відносимося до слова, як написано, або нам все нипочем. Я читаю Слово Боже, записане в Євангелії від Марка, дев'ятий розділ, сорок сьомий вірш. Я прочитаю лише тільки про частину тіла, але хто читає цю історію, він знає там не тільки про це. Если глаз твой соблазняет тебя, вырви его. Лучше тебе с одним глазом войти в Царство Божье, нежели с двумя глазами быть вверженному в геенну огненную, где червь их не умирает и огонь не угасает. Знаєте, друзі, коли ми читаємо такі слова, які виходили з вуст Ісуса Христа, на евангелізаціях про це не кажуть. Що тобі треба око вирвати, або руку, або ногу. Саме прийняття твого рішення, як ти дивишся на те, що відбувається в твоєму житті. Чи можеш ти таким чином відчути Божий дотик до тебе? Бо нам так, знаєте, любов таке, знаєте, нам любові ще більше. Ще більше, ще більше любові. Ласкательство і лесть, що потребують сучасні ліберальні християнські кола. Але Христос каже, ні, так не буде. Якщо око – геть, рука – геть, нога – геть. І питання: Христос, а ти що? Ми такими інвалідами будемо йти в Царство Боже, а де твоя праця? А Він каже, ви це робіть. Все, що треба було мені зробити, я зробив. А тепер ваше рішення. І тоді відношення до нашого веселого життя, безпробудного свята, посмішок, легеньке таке християнство, знаєте, останнього часу. Я дякую Богу за вірних, які не тільки перед війною, перед пандемією, набагато раніше говорили, що буде зі світом, саме з усім світом.
І таке фатальне слово для багатьох в пророцтві. Якщо Божий народ, я думаю, ви чули ці слова. О, якби ви знали, що задумав сатана зробити з вами, то ви б стояли на колінах своїх і взивали би до Бога свого. І, і зневажили б ті обставини, до якого вас проводять можновладці, що вам обіцяють. Бо все наше зацікавлення або сенс нашого життя з Христом Ісусом. Алілуя. Хтось вже давно каже, якесь таке сумне життя ви для себе обрали. Ви маєте радіти, ви маєте там махати, танцювати, плясати, що ви там можете ще робити. Насолоджуйтесь життям. А що таке насолода в Бозі, друзі? Що таке насолода в Бозі? А насолода в Бозі буде заключатися саме в тому, що Він нам обіцяв життя вічне. І воно не буде сумним. І там абсолютно не буде того, що люди сьогодні кажуть, що там буде. Але наша посвята сьогодні відкриває нам шлях до майбутнього. І тут написано, сорок дев'ятий вірш. «Ибо всякий огнем осолится, и всякая жертва солью осолится». Такий цікавий вислів. Ми розуміємо, що таке соль, яким чином вона приміняється. Є певна дія, коли хтось бере цю соль і починає сіль і сипати, сипати, осолює так якісно, знаєте, щоб звершити те, що, наприклад, з м'ясом або з якимось продуктами, але коли мова йде про вогонь, всяка жертва вогнем осолиться. І саме такі думки, на які нас підштовхує Боже Слово, Христос. Ми починаємо інакше дивитися на наші вподобання і на наші очікування. Якщо мова йде про вогонь, він не може не бути, не може бути в, яких, в, якоюсь, в якомусь іншому вигляді. Якщо вогонь, то вогонь. Правда, якщо вогонь, то вогонь. Якось один брат, маючи боротьбу, він вже пізніше зрозумів, що то духовно, він боровся з гріхом. І для того, щоб якось зупинити свої погляди, але я знову ж таки наголошую, у кожної людини є свій підхід до свого свячення і розуміння Божої волі. І він каже, я бачив, що гріх, гріх сильніше мене. І каже, я запалив комфорку. І та рука, якого, яка його постійно кидала в той гріх, він каже, я поставив над вогнем.
Поки вона не запахла, не вкрилася волдирями. Але я кажу, я робив це перед Господом, я переміг той гріх. І в моїй свідомості ота біль того вогню показала гниль того гріха, з яким він ніяк не міг справитись. Брати та сестри, в кожного з нас, я наголошую, є свій шлях. Петро не, не, не пішов по воді з кимось з апостолами і каже, ну-ка, друзі, давайте ми всі разом підемо. Ви чули, що він сказав? Ідіть, давайте підемо разом. Ні, він пішов один. Він один відчував, що він іде по воді, і що надзвичайне робиться в надії на Бога, на виконанні Його слова. Він на самоті тонув там і визнавав, що він побачив те, чого, на що він не мав звертати увагу. Так, він відчув розпач, але біля був Христос. І Він дав йому перемогу. Слава нашому Господу. Післання до, друге післання до Тимофія, це третій розділ, сьомий вірш, навіть шостий. «Ибо я уже становлюсь жертвою, и время моего отшествия настало. Подвигом добрым я подвизался, течение совершил, веру сохранил. А теперь готовится мне венец правды, который даст мне Господь праведный, судья в день тот, и не только мне, но и всем возлюбившим явление Его». Дивіться, про що апостол Павло наголошує. Мені щось готується, але не в цьому світі. Достатньо всього того, що було, є посвята. І тут написано, що він зберіг віру. Течію звершив, а віру зберіг. Наша віра буде випробовуватися. Справжня віра, вона встоїть. Справа вір, справжня віра, вона будується не на емоціях, не на думках когось, а твого особистого пізнання Бога. І коли ми побачимо, що воля Божа буде звершуватися в нашому житті, ми зауважимо для себе, що Господь царює, Бог є всемогутній, Його слави повна вся земля. Алілуя, слава нашому Богу! Мені дуже хотілося б, брати та сестри, молитися про те, щоб вся серйозність обставин в яке ми занурилися. Ні, не зараз під час війни, ні, не під час пандемії, а під час нашого покаяння, щирого навернення до Бога, народження згори. Саме з того часу наше життя змінилося. Я не знаю, на якому ти сьогодні кілометри віддалення від Єгипту. Що ти очікуєш? Чи можеш ти подивитися назад і побачити, що фараон продовжує переслідування? Ти побачиш кругом себе, і ти побачиш тих людей, які гідні бити тебе камінням. Бити тебе камінням за те, що ти вивів їх з рабства гріха. Але на все це дивиться Господь і звершує свою волю. І Він дає свою перемогу для тих, хто пізнали Його волю. Давайте будемо молитися. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, Боже, за цей ранок. Боже, ми дякуємо за Слово Твоє, яким Ти занурюєш нас в роздуми посвяти Царства Твого, Господи, служіння для Тебе, Боже наш. В ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам перемогу над смертю, і смерть вже не може втримати нас, Господи. Не тут, не там, Господи, а Боже, наближає нас до зустрічі з Тобою. Алілуя! Алілуя! Ми дякуємо Тобі за вірних, які кличуть Твоє святе ім'я, які відкривають для себе вічність. Вічність, Господи, вічність, алілуя! І в кожного з нас є свій шлях, і ми стоїмо на ньому, Господи. Якщо щось сьогодні зупиняє нас в пізнанні Тебе, Господи, і дає нам яких плотських вподобань, Боже, зупини нас. Боже, зупиняй нас, Господи святий, і дай нам розуміння того, що ми маємо робити, щоб не дати можливості ворогу здолати, здолати наше вподобання в вірі нашій. Боже, Твоє Слово, воно дієве, і воно продовжує, продовжує звершувати Твої перемоги, Господи. Саме Твоє Слово, Боже святий, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса ми йдемо за Тобою. Веди нас, Боже, міняй обставини нашого життя, роби, як треба, Господи, бо Твій нарід сьогодні каже, нехай Твоя воля буде. І тільки людина, яка розуміє, про яку волю йде мова, вона буде підперезаною і готовою на кожний день. Якщо комусь з нас сьогодні не вистачає тої посвяти, Господи, торкнися, торкнися, Боже, і нехай волання нашої душі буде до Твого престолу. Боже, прости нас. Зміцни нас, Боже, звільни нас від цього людського, земного, плотського, Боже, звільни нас, Боже, і нехай небесне, небесне, Боже, воно не буде лякати, воно буде підперезувати, амінь. Хіба ми не знали? То, звичайно, знали. Хіба не розуміли? Так розуміли, ти попереджав вже давно, і ми вже давно так живемо.
Ава, Отче, амінь. Ава, Отче, амінь. І навіть часи випробувань для всіх ми вже були готові, але наближається найголовніше, Господи. Ава, Отче, амінь. Ава, Отче, амінь. І ми почуємо це слово, наречений йде. Посеред ночі ми почуємо, наречений йде. Господи, в ім'я Ісуса, нехай наші очі будуть підняті сьогодні в дусі догори, але насправді додолу. Боже, ми розсуджуємо над шляхами, якими ми сьогодні проходимо, чим ми цінуємо, що ми для себе зауважили і поставили в пріоритет. Господи, в ім'я Ісуса Христа благаємо Тебе, вийди на зустріч, вийди на зустріч для Твого народу і дай нам Твою перемогу, бо надію маємо на Тебе. В Твої руки святі ми віддаємося з подякою Тобі, Боже, і віримо, що в Твоїх послідовниках Ти ще дуже велико прославишся. Алілуя. І зробиш свою справу переможно. Тобі хвала, нехай буде слава і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.